Друзі, всім привіт! Ви на каналі UpTeam, і сьогодні у нас інтерв'ю з одним з співзасновників та головних тренерів, моїм тьоскою і, ну, от, з Романом Fetterом. Ми вперше бачимося, але у мене є відчуття, що у нас будуть дуже теплі стосунки на протязі нашого життя.
Всім привіт. Привіт, Роман.
Не знаю чому, просто відчуття. Ром, а, а які твої відчуття були, коли ви зідзвонилися вперше з колегами і вирішили зробити першу українську школу зі спортивного покеру?
Е, слухай, з однієї сторони, є така, є така поширена думка, що якісь емоційні моменти, вони дуже сильно закарбовуються в пам'яті.
Угу. Так.
Але тут от саме що відбувалося тоді, складно сказати, але був певний страх, тому що це в цілому це щось перше таке, за що ми вирішили, ну, фактично кожен з нас, хто був, скажімо так, на початках, це було, ну, таке, типу, перший досвід.
Угу. Окей.
Тому це трішки так колін, колінця тремтіли, <laughs> так би мовити, але так як сфера нам знайома,
Угу.
ми подумали, що це досить класна ідея, якраз, власне, в цей момент, і вона, ну, реалізувалась так.
Реалізувалося в те, що вже, як ми зазначали, да, три, три роки працює, розвивається і має свої е, класні результати.
Те, що реалізувалося.
Е, от е, можеш згадати костяк перший такий, да, е, де зараз знаходяться хлопці, чи залишились вони в команді, чи, можливо, взагалі хтось в покер вже не грає?
Ну, взагалі, насправді, це трішки такий смішний момент, тому що коли ми тільки розпочинали, ми, у нас було гравців і тренерів десь однакова кількість в цілому.
Угу. Окей.
Ми, власне, ну, тому що це були наші знайомі там з попередніх фондів, де ми були як гравці, хтось як гравець-тренер.
Угу. Угу, угу.
І на початках нас було досить мало, але ми набрали, ну, можна сказати, швидкий досить темп, розширились.
Угу. Угу.
І з частиною гравців, які з нами розпочинали цей шлях разом, такі в якості гравців, ми досі працюємо. Частина гравців, хтось, хтось почав грати від себе, ну, тобто тут різні шляхи розвитку, скажімо так, були у різних хлопців.
Клас, клас. Угу. Угу, угу.
Але можна сказати, що прям кістяк-кістяк, частина людей перестала грати, частина хтось перейшов кудись ще, хтось почав займатися, ну, скажімо так, в соло грати.
Угу. Угу. Окей, окей. Ну, це нормальний процес, насправді, і, ну, я думаю, що як у тренера у тебе неодноразово був потік учнів, <laughs> знаєш, все ж таки це школа, є там первоклашечки, от джуніор група, є вже старша група. Е, як ти можеш охарактеризувати свою, е, ну, яка в тебе найбільш сильна сторона, як в тренера? Бо кажуть, що ти жорсткий технар і шариш у цих всіх софтах і сучасних технологіях.
Стосовно е, якоїсь сильної сторони, це, звісно, мені складно самому оцінювати, це краще хтось інший скаже.
Угу.
Але я от не знаю, чи це моє таке прокляття, чи це мій, чи це мій бонус, але <laughs> Хронометраж тренувань, я от готовий, я в принципі люблю цю діяльність, я в неї занурений, я в принципі притримуюсь того, що коли тобі щось подобається, ти в це занурюєшся з головою.
Окей. Угу. Супер.
Відповідно, коли працюю над грою, я готовий багато витрачати на це часу.
Угу, угу.
Але, ну, я розумію, що всі люди мають е, свій підхід, хтось, е, хтось хоче виділяти один час, хтось інший час.
Так.
Ну, от в мене це от, е, довжина моїх тренувань <laughs> вона може сягати.
Сягати го- деся- де- десятки годин.
Ні, ну не десят, не десятки годин, але я, я полюбляю, якщо я вже займаюся, виділяю час під теорію, позайматися теорією.
Окей, окей, окей.
Тому я радію, насправді, коли гравці також, я бачу от в гравцях е, цей момент, що вони горять справою і вони готові на своє навчання виділяти теж багато часу.
Угу. Угу. Супер.
Тому ось, але працюю над цим, щоб знаходити якийсь баланс в цьому.
Угу, угу.
А стосовно софту, е, так, я свого часу, коли сам прийшов е, в фонд як гравець, е, я пам'ятаю такий один момент, що на той час гравець і тренер фонду, який е, ну, в мене викликав повагу як його, його досягнення і так далі.
Окей. Угу. Угу. Як особистість, да, і, с- да.
Але я був дуже сильно здивований, що після кожної своєї сесії я дивився, як він заходить на сервер, як він починає рахувати роздачі.
Ага.
Тобто я думав, блін, ну так, такого рівня гравець вже наче має там більшість якихось е, ситуацій знати, але він все одно заходив, рахував.
Спотів знати, да, да. Угу.
І я от в нього перейняв цю навичку, е, багато сидів в Х Р К, ну такий, скажімо так, префлоп-калькулятор, зараз нам додалося вже трішки постфлопу, але таке.
Угу. Угу. Окей. Угу. Угу.
Ось, е, ну, це софт, в якому я, можна сказати, більше всього себе почуваю комфортно, да, е, і полюбляю працювати з цим софтом.
Живеш. <laughs> Е, Ну, це без перебільшення одна з основних взагалі тем, котра обговорюється зараз з розвитком там і штучного інтелекту, і софта, і, ну, взагалі сучасний покер дуже важко уявити без того, щоб використовувати е, софт, скажімо так.
Ну,
Е, Погоджуєшся з цією тезою, чи все ж таки, ну, е, слово за гравцем останнім, і е, н- найтехнічніший гравець не стане найкращим, наприклад?
е, тут е, складно сказати, чи якось корелюється наш, е, ну, от ця година, витрачені години е, там, за роботою в софті над якимись технічними навичками, чи це обов'язково от людина, яка працює багато, вона обов'язково буде успішною.
Угу. Угу.
Я думаю, що часто буває таке, що там теоретик може бути поганим практиком і так далі, але в будь-якому випадку це дуже сильно відкарбовує якісь технічні навички, які запам'ятовуються, і ти вже на, на, ну, на підсвідомому рівні просто комфортніше почуваєшся в значно більшій кількості ігрових ситуацій.
Угу. Окей, окей. Угу, угу. Угу. Окей.
А ну, ем те те-покер – це, в принципі, той вид покера, коли в deep стадії, коли основна частина грошей розігра... розігрується в турнірі, це ж не, там, не по двісті бі бі стеки, це відносно невеликі stack size и, де розуміти, як працює префлоп, це надважливо.
Угу. Ну так, так, так. Угу. Угу.
Звісно, і префлоп, так я правильно сказав, я можливо, та, та, та.
Префлоп, префлоп, той самий.
Без постфлопу, звісно, теж нікуди, але ну, це важливий момент, тому Як на мене, в цілому це не може піти в мінус.
<laughs>
Просто, знаєш, як і зі всім, е- можна витягувати трішки більше користь, користі, працюючи трішки менше.
Окей. Угу, угу.
Може бути, людина сидить дуже багато, але з низьким рівнем продуктивності.
Я розумію, да, да, да.
Тому тут важливо.
І тим паче, що зараз, е, ну, багато і mystery bounty ів, і progressive нокаути, це, це ж, я так розумію, також впливає, ну, на розрахунки, так?
Так, от, власне, я це е, хотів сказати, ще додати, що тут якби ми не розбиралися вже в якихось базових префлоп речах, типу, е, є зараз багато видів покеру, де величезна кількість унікальних ситуацій, які, ну, з якими ми не стикались умовно.
Угу. Угу, угу. Окей.
Е, тому це все прораховувати, набивати собі цю таку бібліотеку е, в голові, це, ну, надважливо, як на мене.
Угу, угу. Угу. Добре, е, ще також Остап в минулому інтерв'ю, друзі, якщо не подивилися його, то обов'язково подивіться. І, до речі, напишіть, скільки годин на тиждень ви проводите е, в програмах для розрахунку. Він зазначав, що є командний HUD. Е, я так розумію, що ти безпосередньо дотичен до, до його розробки, і що можеш сказати?
Не зовсім дотичний, але ми, ну, ми обдумували, що можна покращувати, і обдумуємо надалі, як його можна змінювати, покращувати, тому що, ну, типу, немає такого от прям придумали продукт, і він ідеальний.
Угу, угу, угу. І він працює, да, да.
Треба, та, треба... Е, так, також HUD в сучасних, ну, в сучасних реаліях він дає перевагу, е, от регулярний гравець проти регулярного гравця — це найвища перевага, де тобі може дати HUD, тому що це опонент, з яким ти дуже багато награєш, велику історію рук, і, відповідно, в тебе більше інформації.
Угу, угу. Окей.
Тому що таке є трішки поширена думка, що, ну, особливо серед людей, які, ну, тримають покер як хобі, скажімо так, що от цей весь софт, що він вже, покер вже мертвий.
Угу, угу.
Ні, насправді це...
Вже як д- <laughs> два роки залишилося йому десь років десять-п'ятнадцять.
Так. Да, це, скільки я себе пам'ятаю, таке постійно е, озвучують.
Да.
Але, ну, так, хади, трекери, вони дають додаткову інформацію в ситуаціях, от коли проти тебе опонент, з яким ти просто от регулярно граєш, багато граєш, такий теж регулярний гравець, професійний гравець.
Угу. Ага.
Е, це, звісно, теж такий інструмент важливий.
Угу. Як ти зі свого тренерського боку бачиш от е, розвиток е, учнів е, на початку, да, коли були просто коло ваших друзів, і коли зараз приходять е, новачки, тому що, ну, дійсно в сучасних реаліях е, дуже багато відкритої інформації, тобто е, тебе якісь хлопці дивували, якщо вони там були джуніорами, наприклад, такий воу, типу, він там грає A B п'ять і вже настільки підкований там в якихось стратегіях і так далі.
Так, я погоджуюся з тобою, що мені здається, що зараз оцей поріг входу, він простіший трішки, бо інформації, ну, дуже величезна кількість, є всякі досить доступні, насправді, програми, які можна купити, в яких можна відпрацьовувати, і безкоштовних відео на Ютубі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, цього всього багато, тобто базу якусь отримати можна, звісно. Але Ну, в більшості випадків все ж е, все одно треба коректувати на цих початках дуже багато речей, тому що е, на Ютубі що?
Окей, окей. Угу.
На Ютубі там гравець може подивитися якийсь, знаєш, е, турнір за п'ять тисяч, розбір за десять тисяч, і він може почати копіювати цю гру на своїх лімітах, а це не зовсім, не зовсім працююча історія.
Ну та, та, та. Угу, угу. Буде працювати, та, та, окей.
Так, тобто для кожних лімітів є якісь свої рідні під, підлаштування, ну, свої реалії, скажімо так, у кожних лімітах.
Угу, угу. Угу, угу.
Тому е, так, багато гравців вже з міцною базою, з правильним майндсетом, скажімо так.
Угу, угу.
А, але далі справа за, за тренерами вже, які будуть коректувати в залежності від того, які вони ліміти грають.
Окей, супер. Е, Ти себе ба- е, бачиш в майбутньому більше гравцем чи все ж таки тренером?
А, мені і те, і те дуже подобається. Гра мені все ще дуже подобається.
Угу.
Я от, чесно, мені інколи друзі там питають, е, ча- ча- часто, коли я попад... ну, там якісь серії, наприклад, і треба гріндити багато серій підряд, багато сесій підряд, вони типу, та відпочинь, та відпочинь, та відпочинь.
Ага. Так. Угу.
А я часто знаходжусь в такому муді, що, ну, я не відчуваю, що мені потрібен відпочинок, тому що, знову ж таки, я для себе це пояснив, я займаюся справою, яка мені подобається.
Окей.
Тобто мені вистачає сон, якісь е, базові спортивні...
Супер. Угу.
Е, Сон, сон, вода, <laughs> та, матрас, кава і, і, овся, і вівсянка.
Вода, їжа і сон. Та. І інтернет, головне, щоб був.
Ну так.
Я зрозумів тебе. Е, окей, е, ти досить часто в нашому ком'юніті в Discord підрубаєш стріми е, під час якихось, можливо, сесій, щось коментуєш і так далі. Чи можемо ми все ж таки очікувати, що ти будеш на каналі UpTeam? Бо я би дуже хотів цього, насправді.
А, ем...
На Твічі. Друзі, Твіч і YouTube, підписуйтесь, будь ласка. Може, там дійсно я витащу <laughs> Романа в етер прямий.
Байт зарахований. Тут я вже тепер не можу від, від, <laughs> відмовитись від такої пропозиції.
Так, так.
Звісно, в мене такі амбіції, типу, спробувати себе як стрімера, вони є, але я е, от стосовно цього обдумав, що, можливо, я занадто якийсь ем, такий, типу, перфекціоніст, і в мене є оця частина така менталітету, що я занадто е, сильно переймаюся, що там, як я виглядаю в кадрі, що про, що, що, що про мене думають, і так далі і тому подібне.
Так. Ага. Угу, угу, угу.
Е, і стосовно, ну, я думав, що мені це може заважати, але знову ж таки, треба розпочати, треба якось влитися, там, звісно, меншу кількість столів, можливо, відігравати, але, ну, це цікаво для мене, просто мені здається, що я зараз або не вистачає ресурсу якогось внутрішнього, або ще чогось, не знаю.
Угу. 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 Ага. Ще, ще не прийшов той час.
Так.
Друзі, ну ви підтримайте е, Романа, будь ласка, <laughs> коментарями, щоб він все ж таки відчув вашу підтримку і запустив е, стрім. Я буду особисто <laughs> писати коментар також. Е, окей, що можеш сказати, от якщо ми зробимо такий е, висновок е, про твою діяльність е, в школі UpTeam і про розвиток е, загалом, е, ну і, і додати від себе, можливо, декілька слів та, або порад е, нашим глядачам, е, тому що і учні, я думаю, будуть дивитися, і просто люди, котрі цікавляться покером.
Е, перша частина стосовно планів. Е, ну, насправді.
Да, да. Е, стосовно планів, як ти бачиш розвиток свій, школи і далі вже поради.
Угу. Угу. Е, насправді, в мене є ще все ще велике бажання, особисто в мене, е, стосовно моєї е, конкретної гри, спробувати свої сили якомога вище.
Угу. Угу.
Е, цей період початку війни він мене, ну, ментально дуже сильно підкосив.
Угу.
Я, ну, змушений був трішки зробити паузу і все, все заново оновити свою базу і так далі.
Окей. Переналаштуватися, так. Угу.
Зараз потрішки повертаюся.
Угу.
Ось, тому в мене є амбіції ще спробувати себе максимально високо. Ем, зараз в мене, мабуть, більше таке розуміння, як мені цей шлях проходити.
Угу.
Е, і стосовно команди, ну, звісно, максимально є бажання покращувати всі процеси, ну, на абсолютно всіх рівнях, як технічних, так і в цілому, ну, над тим, як, ну, в моєму розумінні або в нашому розумінні всіх партнерів, як повинно виглядати це ком'юніті, е, яка атмосфера.
Угу. Угу. Друзі, ну навіть тут ми бачимо, що Роман перфекціоніст. Просто от слово ідеально, щоб була ідеальна команда, ідеальний стрім, воно присутнє от між строк.
Ну, мабуть. Ні, ну, і, і, ідеальне це дуже таке все суб'єктивне, тут складно е, досягнути цього ідеалу, але мається на увазі, що, ну, тобто, яка атмосфера, це все дуже важливо.
Так, так, так. Угу. Угу.
Атмосфера, як себе гравці повинні почувати, яка інформація їм подається і так далі. Над цим всім ми завжди стараємось покращувати ці всі процеси. І, відповідно, є величезне бажання це продовжувати робити і вкладати в це свій час, годин, годин, як це кажуть?
Клас, клас. Години, ресурс, да.
Як ресурс моральний, так і фізичний, так і любий.
Угу.
Так.
Добре.
Тому заряджені максимально.
Заряджені, друзі. Ром, дякую тобі за це інтерв'ю.
Дякую тобі.
Бажаю успіху і радий був насправді поспілкуватися з тобою не тільки в Discord, друзі, а ви доєднуйтесь до наших соцмереж, до Discord, подавайте заявку, тому що, ну, це дійсно круто, коли і тренери, і гравці просто горять бажанням робити якомога крутіше, вправніше, і це все ще українською, бо UpTeam – це перша українська школа покеру.
Навзаєм, навзаєм.
До зустрічі!
До зустрічі.